А ви вже куштували найсмачнішу печінку у своєму житті? Якщо ні, цей рецепт саме для вас. Готую по ньому перший раз. Але від такої печінки я просто в захваті. Вона ніжна і тає у роті. Давайте приготуємо, рецепт залишу в описі під відео. Свинячу печінку я помила та нарізала на ось такі шматочки. Тепер її потрібно замаринувати. У мене тут півтора кілограма печінки. Додаю до неї сіль та цукор. Також всипаю соду, крохмал, додаю чорний перець, сік лимону, обов'язково додайте чесник, також додаю два яйця, це все перемішую. Тепер печінку залишаю в холодному місці, щоб вона промаринувалась. Можна залишити на ніч, але якщо ви поспішаєте, їй буде достатньо двох годин. Коли печінка промаринувалась, обвалюю її в борошні і обжарюю на сковорідці. Потім печінку потрібно викласти шарами з цибулею та морквою. Цибулю та моркву я вирішила не обжарювати. Для заливки можна брати майонез або сметану. Наприклад, у мене було трішки майонезу і вершкового сиру. Я це все перемішала з водичкою та соллю і залила цим всім печінку. Для аромату додаю лавровий лист. Печінку протушую на плиті на середньому вогні приблизно двадцять хвилин. Ось така смачна, ніжна вершкова печінка сьогодні у мене вийшла. Обов'язково скуштуйте, це смачно і просто. Бажаю вам смачного!